Йоу, всіх вітаю! Сьогодні я граю гру під назвою Майнкрафт. І напевно ви вже забули цей світ. Цей світ дуже давній. Я ще... Тут, тут, тут це саме перший світ, в якому я знімав перше відео. Я його не знайшов наконец-то. Ну і зараз ми зараз в ньому пограємо, я не помню. Мин... Минулого разу ми не змогли убити Ендердракона, а потім я закинув цей світ. Як закинув? Не закинув, а забув про нього. Сьогодні я просто тільки що перебивав, перебирав світи і побачив, що типу я хотів зняти спочатку про острів, але я не зміг зняти про острів. Так що я знайшов цей світ і захотів в ньому пограти. Так, друзі, і сьогодні я хочу трошки в Незері побути. Як я пам'ятаю, тут Незер. Погнали. Ага, вона ендерменів вбивав, я пам'ятаю. Ой, блін, я чуть його не знав. Ладно. Та йди в жопу! Ти! Зефір! Що сталося? Коротше, я, <laughs> я не поняв нічого. Ех, треба буде згадати своїх жи... Мене ж там жителі були, да? Я помню. Ой, блін, як воно мені в ухах пропіщало. Ладно, друзі, погнали, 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 так. Так, я вас помню. Тут була дирка, да. О. Я вибачаюсь.
Ой. Як мені вийти отсюда? Е, ну. Здорово, братанчики. Добре. Добре. О, господи, у мене тут люк стоять. Стоїть. Котики. Добре. Зараз я хочу трошки добути дерева, щоб обміняти його потім, потім на палки, да? Палки, да. Тільки тринадцятий день, я вже фул алмазки. Ну, це так, я. Чесно, я м, трошки спідранив, та я ще повно раз здохнув, поки діаманти це копав. Я просто це вирізав з. Та я взагалі вирізав той момент, коли їх добував, бо це такий позор. Що це за звуки були? Да, в мене є вже трошки дерева. Добре. Добре, добре, добре. Ой. Все, я добув трошки паличок. А, блін, вибач. Я хотів її вбити, але потім поняв, що я можу її. Ось цей люк, блін. М, Ага. Він забрав мої всі. Всі.
Як я все сюди згадав? А. М, Все з вами понятно. Понятно, що тут носати є. Кстати, друзі. Друзі, кстати, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Не треба промотувати. Дякую всім, що вже поставив лайк і підписаний на мене вже. Дякую вам сильно велике. Але, ну, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Люди, які вже це зробили, вони хоч... Вони вже... Вони вже легендарні люди. От так, да. Я захотів зробити тут таку штуку, щоб не бігати завжди по воді цій. Просто вона мене так мучило, що ж зробив ту штуку. Я зараз, напевно, навіть дорожку проведу. Щоб в мене тут дорожка була. Що ти, корова, мукаєш, ти? Мукалка. Кстати, друзі, скоро я вже зніму відео з Андрієм. Просто він зараз віддихає і він не зможе зараз знімати відео. Та й хай віддихає, він, він заслужив віддихати. Кстати, Андрій, якщо ти це зараз дивишся, то не знаю. <laughs> Не дякую. Кстати, друзі, якщо так і заго- заговорили на, за Наро сімдесят п'ять, так що до нього теж підпишіться. Бо на, нас з Андрієм мотивує тільки ваша підписка. І лайки. Добре, я завтра може допровожу. Зараз ляжу спати, щоб можна було зранку це робити. О, ти теж. Добре, проводимо далі стежку. Кстати, друзі, якщо ви хочете більше відео про Майнкрафт чи про Roblox, напишіть статті гру, яку щоб я пограв в Роблоксі. Я можу і в Roblox пограти. Напишіть в коментарях, що мені в наступне відео знімати. З Роблоксом в Роблоксі з Мішою я можу. Да, з тим челом.
Що це? Ви це бачили? Так, це й треба бруд змінити. Нормальну землю, а не на цей пазол якийсь. Не знаю, що воно таке. Якийсь камінь. Ай. Кстати, мені ця стежка подобається. Я не знаю, щось Візії вона не подобається. Ну, Візі, не знаю, щось тобі вона не подобається. Ну, нормальна стежка. О, якраз! Прям вистачило як надо. Добре. Проклав стежку наконец-то. Ой, як кайфово тут тепер ходить. Наконец-то. Я це надо прибрати. Бо це вона вообще тут не заслуговує. Вона вообще тут не заслуговує бути. Це вообще це саме низьке, що може бути. Добре, зараз до свого до- будинку проведу ще цю стежку. Щоб була стежка. Кстати, друзі, якщо ви хочете, щоб я попробував зняти з вебкою, я може зніму, я, я бачив там на, с- в налаштуваннях там можна щось зробити. О, це що? Откуда? Ладно, посажу, хай росте. А ви спитаєте, навіщо мені ці земляні стовпи? Та це я просто зробив їх, коли. Типу, <laughs> коли я м- м, привіталася з вами. Ну і, друзі, о, всім дякую за перегляд. Хто продивився це відео. Всім пока!